Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять сім мільйонів вісімсот дев'ятнадцять тисяч триста дев'ятнадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот шістнадцятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! двадцять чотири, сорок сім, двадцять два, двадцять шість, сім, два. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі вісімсот сімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті вісімнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. шість, сорок три, тридцять три, сорок п'ять, тридцять чотири. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот третій розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят п'ять, шістдесят шість, дванадцять, тридцять п'ять, двадцять сім, тридцять дев'ять, сорок дев'ять, сімдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят, двадцять, п'ятдесят один, п'ятдесят сім, шістдесят чотири, тридцять, тридцять сім, тридцять два, два, сорок, чотирнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсот п'ятдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. вісім, два, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, два, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!